Яка краса! Виявляється, зверху ці краєвиди неймовірні. Користуючись дроном, ти без перешкод можеш зробити подібні відео. Ще з десяток років тому безпілотні літальні апарати використовувалися урядом та армією, а сьогодні їх легко може придбати кожен. Моделей безліч. Вибір необхідної може залежати від різних чинників – місця використання, часу, мети. Ой, та це ж нам допоможе з'ясувати обставина. Дивися відео, буде цікаво. Як ти пам'ятаєш, обставина – це другорядний член речення, який називає місце, час, причину, умову, мету, спосіб дії, її інтенсивність та відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, з якою метою, з якої причини, навіщо тощо. Виражатися обставина може прислівником – повітряний змій злітає високо, одиничним дієприслівником або дієприслівниковим зворотом наблизившись, побачив хатину біля лісу, наблизившись до лісу, побачив хатину, іменником у непрямих відмінках із прийменником чи без. Хмари рухалися небом. У небі летіли журавлі. Інфінітивом учні прийшли вчитися. Словосполученням змагалися кілька годин. Фразеологізмом перша зустріч відбулася за царя Гороха. Визнач спосіб вираження обставин. Багато років тому літаки з дистанційним керуванням були захопливою іграшкою. Запропонувавши дещо цікавіше, розробники дронів створили своєрідне продовження радіокерованих моделей. Через багатофункціональність сучасні безпілотники є універсальними інструментами, які міцно увійшли в сьогодення. За кордоном з'явилися компанії, що здійснюють доставку товарів квадрокоптерами. Нещодавно ці апарати злітали аж до самих хмар, зробити масштабні кадри святкування Дня міста, але в Україні зараз вони стали засобом збереження життів солдатів Зе Ес У. Словосполучення «багато років тому». Дієприслівниковий зворот. Запропонувавши дещо цікавіше. Іменники в непрямому відмінку з прийменниками та без них. Через багатофункціональність, за кордоном, квадрокоптерами, в сьогодення, в Україні. Прислівники. Міцно, нещодавно, зараз. Фразеологізм. Аж до самих хмар. Інфінітив. Зробити.
За значенням розрізняють такі види обставин. Способу дії відповідає на питання «як», яким способом, означає спосіб або якість дії. Просто і безпечно керувати квадрокоптером, девайсом із чотирма пропелерами. Міри і ступеня відповідає на питання «як часто», якою мірою, як багато, скільки. Означає інтенсивність дії або ознаки, міру вияву. Великі моделі можуть протриматися в польоті довго. Обставина часу означає час дії, її часову межу. Відповідає на питання «коли», «доки», «як довго», «відколи». Останнім часом проводять масштабні змагання серед пілотів квадрокоптерів. Обставина місця указує на місце дії, напрямок руху. Питання «де», «куди», «звідки». Дрони спеціального призначення застосовують у різних галузях. Обставина причини відповідає на питання «з якої причини», «через що», «чому». Означає причину дії або стану. Через наявність великої кількості моделей вибір для новачків важкий. Мету дії означає обставина мети. Питання «навіщо», з якою метою, для чого. Археологи та науковці використовують безпілотники для проникнення в недоступні місця. Обставина умови указує на умову, за якої відбувається або може відбуватися дія. Відповідає на питання «за якої умови?». Маючи досвід керування квадрокоптерами, ти можеш швидко стати оператором Б П Л А. Дію, що відбувається всупереч чомусь, означає обставина допусту. Відповідає на питання «незважаючи на що», усупереч чому. Незважаючи на популярність деяких моделей, починай із легких у користуванні. Визнач види обставин за значенням. Для вироблення навичок керування апаратами починай із простих та бюджетних моделей. Навіщо? З якою метою? Для вироблення навичок. Обставина мети. Деякі моделі рухаються швидко, інші – повільно. Як? Яким способом? Швидко, повільно. Обставина способу дії. Через компактність у подорожах стане в пригоді дрон, що складається. З якої причини? Через компактність. Обставина причини. Де? У подорожах. Обставина місця. За наявності захисту лопатей ти зможеш уникнути травм.
За якої умови? За наявності захисту лопатей. Обставина умови. Тривалість польоту деяких коптерів становить зовсім небагато – п'ятнадцять хвилин. Скільки? Зовсім небагато. Обставина міри і ступеня. Як довго? п'ятнадцять хвилин. Обставина часу. Узимку без потреби квадрокоптери не запускай. Коли? Узимку. Обставина часу. Незважаючи на подібність до іграшок, безпілотні апарати виконують багато функцій. Доставляють товари, допомагають працювати на землі, рятують людей. Незважаючи на що? Незважаючи на подібність до іграшок. Обставина допусту. Працювати де? На землі. Обставина місця. Функцій скільки? Багато. Обставина міри та ступеня. Тож бачиш, місце, час, спосіб дії і мета – це не лише про дрони, а й про обставини. Визнач види обставин за значенням. Зверху – обставина місця. Користуючись дроном – обставина умови. Без перешкод – легко. Обставина способу дії. З десяток років тому. Обставина часу. Безліч. Обставина міри і ступеня. Запам'ятай, обставина – це другорядний член речення, який називає місце, час, причину, умову, мету, спосіб дії, її інтенсивність. За значенням розрізняють такі види обставин. Способу дії відповідає на питання «як», яким способом, указують на спосіб або якість дії. Міри і ступеня відповідає на питання «як часто», якою мірою, як багато, скільки, наскільки, та вказує на інтенсивність дії або ознаки, міру їхнього вияву. Обставина часу відповідає на питання «коли», «доки», «як довго», «відколи», означає час дії і її часову межу. Обставина місця відповідає на питання «де», «куди», «звідки», означають місце дії, напрямок руху. Обставина причини вказує на причину дії чи стану, відповідає на питання «з якої причини», «через що», «чому». Мету дії означає обставина мети. Питання «навіщо?», «з якою метою?», «для чого?». На умову, за якої відбувається або може відбуватися дія, указує обставина умови. Питання «за якої умови?». Дію, що відбувається всупереч чомусь, означає обставина допусту. Питання «незважаючи на що», усупереч чому.
Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!